Ми в Ходосівці і сьогодні вам покажемо новий формат заміського життя поруч із Києвом.
Тут є все: готові таунхауси, будиночки з власним подвір'ям та сучасний клубний будинок з апартаментами та басейном.
Таунхауси вже збудовані і введені в експлуатацію. Можна заходити на ремонт і зустрічати весну у власному домі.
До будинку підведено 15 кВт електрики з можливістю підключення сонячних батарей на даху. Тауни мають власну свердловину, біосептик і терасу для відпочинку аж 300 метрів.
А якщо шукаєте будинок із землею, у нас є два варіанти, кожен з яких по 190 метрів. Ось перший і ось другий. Кожен з власним подвір'ям, і будівництво закінчується вже цього року.
І все це можна купити в розтермінування, без відсотків та без здорожчання.
Ще тут буде басейн, спортивний майданчик і затишна зона відпочинку. Твоя оселя у Ходосівці.
Твоя оселя у Ходосівці.
Тут починається новий рівень заміського життя.
Тут починається новий рівень заміського життя.